Всім привіт! Це канал МАТАН на 200. Сьогодні ми продовжуємо наші розбори. Сьогодні розбираємо варіант за 10 червня 24 року. Отже, на дитячій каруселі 19 місць для катання, човни, літаки та машинки. Дивіться рисунок. Микита навмання обирає собі місце на каруселі. Визначте ймовірність того, що він сяде на машинку. Отже, всього в нас є 19 місць. Отже, під рискою дробу у нас 19. Визначте ймовірність того, що він сяде на машинку. Ось це на човники, це літаки, машинки, значить, це по центру. Їх у нас є, рахуємо, 5. Отже, на рискою дробу 5. Дивимося, чи можна щось скоротити. Нічого не скорочується. Отже, відповідь 5 дев'ятнадцятих і варіант А. Укажіть многогранник, що має одну грань основи та 4 бічні грані. 4 бічні грані. Значить, це у нас чотирикутне щось. Чотирикутна призма у нас має дві основи. Чотирикутна піраміда, одну основу, 4 грані. Підходить варіант Д. Якщо схематично малювати, трикутна призма є в довідкових матеріалах. Ось вона. Ось ця трикутна призма, чотирикутна призма — це або куб, або щось більш видовжене. Це у нас чотирикутна призма. П'ятикутна призма — це у нас щось ось таке. Далі трикутна піраміда — це у нас така фігура. І чотирикутна піраміда є додатковим матеріалом. Ось вона. І як бачимо, якщо добре роздивитися малюнки, то у нас підходить варіант Д, чотирикутна піраміда. Третє. Зв'язати вираз модуль одиниці мінус 4, що множиться на 2,5, дорівнює. Модуль залишаємо одиниця мінус, перемножимо 4 і 2,5, це у нас 10. Дорівнює, знову залишаємо модуль одиниця мінус 10, це у нас мінус 9. І пригадуємо, що будь-яке від'ємне число по модулю у нас робиться додатним. Отже, це буде просто 9. Це варіант Г. На рисунку зображено план парку, де в точці О розташовано фонтан, а від нього проведено доріжки АО, ОБ і ОЦ так, що ОА перпендикулярно ОБ, кут СОА і СОБ рівні дорівнюють альфа. Визначте градусну міру кута альфа. Тут у нас 90 градусів. Якщо уявити парк, ми стоїмо коло фонтану, то разом всі у нас кути, ці всі доріжки утворюють 360 градусів.
Тобто 90 градусів плюс альфа плюс альфа дорівнює 360. 2 альфа у нас дорівнює 360 мінус 90, це у нас дорівнює 270, тобто альфа дорівнює у нас 135 градусів. Будьте дуже уважні в обчисленнях, бачите, тут варіанти є дуже близькі до правильного значення 125, 145, і якщо неправильно поділите, можна втратити дуже легкий бал. Розв'яжіть рівняння 0,5х дорівнює 1 четверта. Тут є два способи розв'язування 0,5х дорівнює 1 четверта. Перший спосіб 0,5х перетворити в дріб неправильний, тобто 0,5х це у нас 1 друга, х дорівнює 1 четверта, х дорівнює 1 четверта, що ділиться на 1 другу. Пригадуємо ділення дробів. Перше число залишається без змін, а далі множимо на обернений дріб, тобто на 2 перших. Тут можна скоротити це і це на 2, тут залишиться 1, тут двійка, тобто лишається 1 друга. Другий варіант — це 0,5х залишити, а 1 четверту записати як 0,25. І поділити тут. Вийде також або 0,5, або 1 друга. Так як у нас тут є дроби або цілі числа, то ми вияснили, що відповідь 1 друга, і це у нас варіант Б. В основі чотирикутної піраміди лежить прямокутник зі сторонами 6 та 8 см, а висота піраміди дорівнює діагоналі основи. Знайдіть об'єм піраміди. Будемо схематичний малюнок. Чотирикутна піраміда. Тут ще у нас дано діагоналі. Намалюємо їх і дану висоту. Висота у нас в основі йде від перетину діагоналей. Отже, тут нехай точка К, А, Б, С, Д. Дивимося сторонами прямокутника основи 6 і 8, тобто тут нехай по 6 см. Ось з цієї сторони по 8. Дано, що тут точка нехай буде О. І дано, що БД у нас дорівнює ОК. Діагоналі прямокутника у нас рівні, тобто дорівнює АС дорівнює H. Тобто неважливо, яку діагональ ми знайдемо, вона у нас буде дорівнювати висоті. Отже, формула об'єму чотирикутної піраміди у нас дорівнює 1 третя. Пам'ятаємо, якщо у нас об'єм і це гострокутна фігура, або піраміда, або конус, то у нас завжди 1 третя площа основи на висоту. Тобто 1 третя площа основи на висоту, або це дорівнює 1 третя АБ множиться на АБ, множиться на БЦ, множиться на ОК, тобто на нашу висоту. У нас сторони АБ і БЦ є, треба знайти ОК. А ОК у нас дорівнює діагоналі. Перемалюємо наш прямокутник.
Оця на сторона 6, ця 8. Треба знайти діагональ А, Б, С, Д. Тобто АС квадрат у нас дорівнює АБ квадрат плюс БЦ квадрат. Звідси АС квадрат у нас дорівнює АБ квадрат у нас 6 в квадраті, БЦ у нас 8 до квадрату. Тобто АС квадрат дорівнює 6 в квадраті 36 плюс 8 в квадраті 64, тобто це дорівнює 100, а це звідси дорівнює корінь зі 100, це дорівнює 10. Пам'ятаємо, що А це дорівнює ОК, тобто нашій висоті, і знаходимо об'єм. Об'єм дорівнює 1 третя, АБ в нас 6, Б це у нас 8, і на висоту на 10 см. Тут на 3 можна скоротити, тут залишається одиничка, тут двійка, тобто 2 на 8 – 16, і на 10 дорівнює 160. Це відповідь Д. У прямокутній системі координат x, y зображено 5 точок О, К, Л, М та P. Укажіть точку, через яку може проходити графік функції y дорівнює мінус 3, що ділиться на x. У нас є такий базовий графік функції y дорівнює kx. Якщо у нас k додатнє, тобто більше нуля, то у нас графік виглядає ось так. Тобто в першій і третій чверті. У нас перша чверть, тут друга, тут третя, тут четверта. Якщо ж у нас k від'ємне, тобто менше нуля, так як в нашому випадку, то графік виглядає ось так. Тобто другій і четвертій чверті. І чим більше k, тим наш графік ніби віддаляється від початку координат. Тобто наш графік буде виглядати орієнтовно ось так. І як бачимо, може проходити через точку L. Тобто він може бути десь там трошки вище, нижче, але він якраз в цій чверті і може проходити. Отже, відповідь Б. Записати число 89 мільйонів 530 тисяч у стандартному вигляді. Запишемо це число. Число 89 мільйонів 530 тисяч. Стандартний вигляд числа, ось тут я таку встав підказку, має вигляд як А помножити на 10 в якомусь n степені, для нас А від одинички до 10. Тобто, щоб це число записати в стандартному вигляді, у нас повинно бути 8 цілих і там, і так, і хвостик 8 цілих. Записуємо 953 тисячних, що множиться на 10. Щоб порахувати n, просто потрібно ось тут поставити кому і порахувати, скільки чисел у нас після коми. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, тобто 10 в сьомому степені. Це варіант В.
Наступне завдання. Які з наведених тверджень є правильним? Будь-яка хорда кола більша за радіус цього кола. Не будь-яка хорда, якщо схематично намалювати малюнок. Ось, допустимо, найменша хорда, яку можна провести. Ось тут у нас буде радіус. Як бачимо, хорда менша за радіус. Отже, це твердження неправильно. Кінці діаметра ділять коло на дві рівні частини. Як бачимо, це твердження правильне. І рівні хорди кола стягують рівні дуги. Малюємо коло. Малюємо одну дугу. Тобто одну хорду, малюємо другу хорду. Тут точка, тут точка, тут точка, нехай тут буде А, Б, С. У нас центр кола точка О. З'єднаємо центр кола з нашими точками. Отже, у нас ось тут радіус, ось тут радіус, ось тут радіус. Тобто ці у нас трикутники є рівнобедреними з однаковими основами. Тобто ось ця сторона дорівнює цій, дорівнює цій, і ось ці сторони у нас теж рівні. Ми можемо довести, що ці трикутники у нас і рівні, тобто ось ці кути у нас теж рівні. А як ми знаємо, рівні кути стягують рівні дуги. Отже, АБ дорівнює БЦ, і це твердження правильне. Отже, друге, третє правильне, це варіант Д. Розв'яжіть нерівність 0,1 в степені х плюс 2 менше 0,1. Оскільки в нас наші основи рівні, тут 0,1, тут 0,1, тут можна записати в першому степені. Основи опускаємо, залишається х плюс 2, тут залишається одиничка. Але оскільки основа у нас від 0 до одиниці, то наш знак міняється на протилежний. Якщо тут був менше, то стає більше. Є такі теореми степеневих функцій. Якщо у нас основа більше одиниці, знак залишається так, як є. Якщо наші основи від 0 до одиниці, то знак міняється на протилежний. Отже, розв'язуємо х піде більше мінус одиниці. Будуємо схематично графік. Мінус 1 сюди, отже, від мінус одиниці до плюс безкінечності. Це варіант А. Розкладіть на множники х квадрат мінус 5х мінус 6. Тут є два варіанти. Найпростіший варіант з цим рівнянням найпростіше буде через теорему Вієта, але так як теорему Вієта не всі можуть знати, її немає в довідкових матеріалах, то найкраще зв'язати через дискримінант. Отже, дискримінант дорівнює мінус 5, тобто мінус b до квадрату, мінус 4ac, тобто тут у нас одиничка, 4 на одиничку і що множиться на мінус 6. У нас дорівнює 25, мінус на мінус десь плюс, тобто 4 на 6 – 24, це дорівнює 49. Отже, х перше у нас дорівнює мінус b, тобто мінус мінус 5, Плюс корінь дискримінанта плюс 49, що ділиться на 2а, тобто 2, що множиться на одиничку. Мінус на мінус дасть плюс, тобто залишиться 5, плюс корінь 49 це у нас 7, 2 на 1 – 2. Тобто 2, 5 плюс 7 це у нас 12, що ділиться на 2, це у нас дорівнює 6. І з друге у нас аналогічно, тільки мінус дискримінант, тобто можна відразу дивитися сюди, 5 мінус 7, що ділиться на 2, і це у нас дорівнює мінус 2 ділиться на 2, дорівнює мінус одиниця. Щоб розкласти на множники квадратне рівняння, є така формула х мінус х перше, що множиться на х мінус х друге. Ця формула є в довідкових матеріалах. Зараз я її покажу. Ось вона. Ось квадратне рівняння. Якщо у нас перед х квадратом є якесь число, то ще перед множниками записуємо те число. Так як у нас його немає, то у нас формула тільки х мінус х1, що множиться на х мінус х2. І підставляємо х мінус х1, тобто х мінус 6, що множиться на х мінус мінус одиничка. Тобто це дорівнює х мінус 6, що множиться на х плюс 1. Дивимося, чи є такий варіант відповідей. Є, це у нас варіант В. Тільки тут поміняно місцями множники. Цей же ж добуток можна записати як х плюс 1 множиться на х мінус 1. Є така властивість, що від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, у нас відповідь Б. 12. Геометрична прогресія Bn, перший член B перший дорівнює 0,4, знаменник Q дорівнює 3, укажіть номер члена цієї прогресії, що належить проміжку від 10 до 20. Тут можна двома варіантами розв'язувати, навіть трьома. Найпростіший і, напевно, найшвидший це буде просто перебрати. Другий варіант — це через систему рівнянь. І третій варіант ще можна через логарифми, але це складний варіант, нащо ускладнювати собі життя, якщо можна розв'язати простіше. Отже, розв'язуємо перебором. Записую формулу геометричної прогресії, Bn у нас дорівнює B перше, що множиться на Q в степені n мінус 1. Тобто B перше у нас дорівнює B перше множиться на Q в нульовому, бо тут n одиничка мінус одиничка буде 0, тобто Q нульовому це просто 1, тобто B перше дорівнює B перше. І це у нас дорівнює 0,4. Кожен наступний член у нас буде збільшуватися на в 3 рази. Тобто B перше 0,4, B друге буде дорівнювати 0,4, що множиться на 3 дорівнює 1,2, B друге буде дорівнювати 1,2, що множиться на 3 дорівнює 3,6, B третє дорівнює 3,6, множиться на 3, тобто дорівнює 10,8, B четверте дорівнює 10,8, Помилюсь, тут B третє, тут B четверте вже, B п'яте. B п'яте дорівнює 10,8, що множиться на 30, дорівнює 32,4. Отже, дивимося. Номер 14 прогресія, що належить проміжку від 10 до 20. І це у нас 10,8 входить в цей проміжок. Отже, це четвертий член геометричній прогресії. Відповідь Г. 13. Косинус 540 мінус альфа поділити на синус альфа. Косинус 540 мінус альфа можна дописати як косинус 360 плюс 180 мінус альфа, що ділиться на синус альфа. Косинус 360 це у нас 2π, тобто період. Це у нас 2π або дорівнює періоду. Синус альфа плюс 360 це у нас те саме, що синус альфа. Бо період вказується, через скільки наша функція повторюється. Тобто це дорівнює косинус 360 ми просто опускаємо, косинус 180 мінус альфа поділити на синус альфа. Це дорівнює косинус 180 мінус альфа, це у нас мінус косинус альфа, поділити на синус альфа. Ось ця формула є в довідкових матеріалах. Ось вона, косинус 180 мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Далі дивимося, косинус альфа поділити на синус альфа, це у нас котангенс. Дивимося, з котангенсу відповіді у нас немає, значить потрібно з тангенсом. Це дорівнює у нас. Перепишемо, щоб краще було видно, мінус косинус альфа дорівнює синус альфа. Отже, це у нас в такому вигляді це у нас мінус котангенс. Котангенса у нас немає, потрібно тангенс. Тангенс це у нас синус альфа на косинус альфа. Так і записуємо мінус синус альфа, що ділиться на косинус альфа. Але оскільки ми наш дріб перевернули, то потрібно записати мінус в першому степені. Якщо ми синус альфа, що ділиться на косинус альфа, мінус перший степень піднесемо, то у нас вийде ось цей наш вираз. Тобто це дорівнює мінус синус альфа на косинус альфа, це у нас мінус тангенс альфа, мінус в першому степені. Це у нас дорівнює. Тут можна записати поділити на одиничку, мінус перший степень перевертає наше число. Тобто це дорівнює мінус одиничка, що ділиться на тангенс альфа. І це у нас варіант Б. 14. На більшій основі АД рівнобічної трапеції АБЦД вибрано точку О так, що БО паралельне СД, ОА дорівнює ОД, АД у нас дорівнює 12, кут БАД альфа. Трапеція у нас рівнобічна, отже, тут у нас кут альфа.
АО у нас рівне ОД, якщо вся сторона 12, то ось ці наші відрізки будуть по 6. Далі дивимося. БЦ і ОД у нас паралельні, БО і СД також паралельні, отже, сторони навпроти будуть рівні. Тобто тут буде 6 і тут буде 6. Якщо у нас не СД, значить у нас буде відповідь рівне БО. Отже, значить АБО у нас і буде рівнобедрений трикутник. Запишемо площу, формулу площі трапеції, це у нас півсуми основ, тобто BC плюс АД, що ділиться на 2 і що множиться на висоту, що множиться на БК. Зараз я її проведу. Тут БК. Оскільки у нас трикутник рівнобедрений, то БК у нас буде і висотою, і медіаною, тобто ділити АО на два рівні відрізки. Якщо у нас ось цей весь відрізок 6, то АК і КО потребуються тепер. Розглядаємо трикутник АБК, дивимося, що у нас дане, що нам треба знайти. Треба знайти БК. Тут у нас прямий кут. БК це у нас катет, АК теж катет і дано кут. Тобто використовуємо або тангенс, або котангенс. Котангенсів у нас в варіантах відповідей немає, тобто беремо тангенс. Тангенс альфа у нас буде дорівнювати відношення катета, який напроти кута, тобто БК до прилеглого, тобто до АК. Звідси БК у нас дорівнює АК множиться на тангенс альфа, це на дорівнює АК у нас 3, тобто 3 тангенс альфа. Площа дорівнює БЦ у нас 6, АД у нас 12, ділиться на 2, БК у нас 3 тангенс альфа. Це на дорівнює 6 плюс 12, 18, 18, що ділиться на 2, 9, 9, що множиться на 3, 27 тангенс альфа. І це у нас варіант Г. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння, логарифм 2х плюс 1 з основи 3 дорівнює 3. Згадуємо властивість логарифма. Отже, у нас буде 3 в третьому степені дорівнювати 2х плюс 1. Ось я це правило тут навів. І бачимо логарифм х з основи а дорівнює b, це те ж саме, що наша основа а в степені b дорівнює х. І ось цю властивість ми використали. Тобто 3 в третьому степені 3 на 3 і 6 на 3 це у нас 27, дорівнює 2х плюс 1. Значить, 27 мінус 1 дорівнює 26, дорівнює 2х. Тобто х у нас дорівнює 13. Покажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Це у нас варіант Г. 13. Бачимо тут включно квадратні дужки, тобто 13 входить.